Реорганізація Державної реєстраційної служби тривала три роки. Одним з її етапів стала передача функції реєстрації прав на нерухомість від звичного всім Б Т І до цієї структури. Це на початку додало чимало проблем.
Могли зрозуміти, що треба реєструвати своє майно, свою власність в державному реєстрі прав, який новостворений. Коли було вже зареєстровано право власності, але його знову треба зареєструвати у цьому реєстрі. Для того, щоб його передати, відчужити, подарувати.
Та з часом пристрасті вляглися, а щоб зменшити черги, працівники служби запроваджують електронний запис на прийом.
Як правило, навантаження на реєстраторів є зранку, а під кінець дня вже е, так, деякі реєстратори менше навантаження, люди з сіл не доїжджають. І тому після, як правило, оці е, хвилини прийому після п'ятнадцятої години ми виставляємо в інтернет.
Водночас служба продовжує реєструвати народження, смерті та шлюби. Як твердять фахівці, за кількістю народжених Рівненщина є в числі лідерів в Україні і цього року. За дев'ять місяців на світ з'явилось трохи більше тринадцяти тисяч немовлят, що дорівнює минулорічним показникам. А у шлюбів зареєстровано значно більше.
Щодо шлюбів, в цьому, значить, за ці дев'ять місяців у нас збільшилася реєстрація шлюбів, а в минулому році було набагато менше. В цьому році це на чотириста сімдесят два шлюби більше.
А ще служба створює реєстр видів економічної діяльності підприємців краю. Однак інформацію переліку надали менше половини бізнесменів Рівненщини. В реєстраційній службі нагадують, що той, хто не зробить цього до нового року, матиме проблеми під час податкових перевірок. Галина Баранчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».